28 листопада у християн Української православної церкви розпочинається Різдвяний піст. За юліанським календарем це 15 листопада. Встановлення цього посту сягає давніх часів християнства. Перші згадки про нього ми можемо знайти у творах святого Амвросія Медіоланського, блаженного Августина, датованих IV століттям. Спочатку він тривав здебільшого 7 днів, та в 1166 році Константинопольський патріарх Лука встановив дотримуватися Різдвяного посту 40 днів. Різдво Христове за своїм значенням не поступається святу Воскресіння Христового, тож шлях підготовки до нього має нести певне символічне значення. Саме 40 днів у Святому Письмі завжди передують великим подіям. Пости пророків Мойсея та Іллі або сорокаденне утримання від їжі самого Спасителя Ісуса Христа перед виходом на проповідь. Тобто сам піст підкреслює значущість події, а 40 днів наголошують на особливе приготування до неї. Так, з 12 століття Різдвяний піст в Православній церкві став малою чотиридесятницею, яка поступається лише чотиридесятниці великій, посту перед Пасхою. Інша його назва – Филипів піст, або по-народному Филипівки. Пов'язано це з тим, що 27 листопада за день до його початку святкується пам'ять одного з 12 апостолів Христа, апостола Филипа. Згідно з церковним уставом, в усі дні посту з раціону виключаються м'ясні, молочні продукти та яйця. Дозволено споживати понеділками, середами та п'ятницями рослинну їжу без олії, а у вівторки та четверги рослинну їжу з олією. Суботами, неділями та на великі свята до 2 січня дозволяється вживати рибу. Після 2 січня піст посилюється та рибні продукти не вживаються. Але слід пам'ятати, що не кожен може дотримуватися посту, який нам пропонує богослужбовий статут церкви. Він полегшується для вагітних жінок та людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Такі люди мають зважати на стан свого здоров'я та з приводу посту радитися зі своїм духівником та лікарями.
Кожен має визначитися сам, на які жертви заради ближнього він може піти і яким родом доброчинності зайнятися. Головне – це допомога ближньому, а відвідування богослужіння з прийняттям участі у сповіді та святому причасті сприятиме духовному росту. Якщо у дні посту трапляється світське свято, чи то певні урочисті заходи, то кожен сам вирішує для себе, можна чи ні приймати такі запрошення приєднатися до святкового столу зі скоромною трапезою. Та головне, щоб вашою відмовою ніхто не був ображений. Якщо ви можете тримати піст, не засуджуючи своїх нецерковних ближніх, та вмієте тактовно відмовити тим, хто запрошує вас на скоромний стіл, робіть так. Якщо ні, тоді варто звернути увагу на стан своєї душі та згадати слова спочилого блаженнішого митрополита Володимира. У піст головне не їсти один одного. Найголовніше, потрібно відмовитися від надмірних веселощів та вживання вина, окрім тих днів, коли воно дозволяється уставом, та накласти для себе сувору заборону на участь у нехристиянських заходах. Бажаю всім Божої допомоги та духовного очищення у дні підготовки до свята Різдва Христового.